Добрий день. Сьогодні ми говоримо про театральне мистецтво, і я хочу сказати, що дійсно, незважаючи на війну, яка триває у нас уже більше двох років, театральне мистецтво, воно продовжує тримати попит. Глядачі, те, що у нас у Закарпатті дуже багато переселенців, дуже багато батьків, батьків, які е, приїхали разом з діточками, е, деякі залишилися у нас, вони вже навчаються. І е, наш театр е, працює. Сьогодні хотілося би поговорити саме про театр, який працює для найменшого глядача, для дітей. Е, Ви знаєте, що е, дійсно театр – це таке мистецтво, де відбувається живе спілкування, де відбувається діалог і де актори разом з глядачами обмінюються думками та емоціями. Тому це такий е, йде психофізичний тренаж, таке навантаження. І я вважаю, що саме зараз театр ляльок, він виконує дуже важливу місію, реабілітаційну місію. У театра дуже багато планів, є прем'єри, є успіхи на фестивалях, і тому хотілося би сьогодні поговорити саме про цей напрямок, про плани, про роботу і про те, що сьогодні у нас знаходиться ось тут, на нашому столі, що це за призи. І... Так, перше, будь ласка.
Так, дійсно, Закарпатський академічний обласний театр ляльок, він працює і робить заради майбутнього, тому що головним нашим глядачами це є діти. І зрозуміло, що пріоритетом в наших постановках це діти молодшого шкільного віку, середнього шкільного віку. Ну, звичайно, є і вистави і для дорослих, і також для самих-самих найменших. Я хочу сказати, що у сорок третьому театральному сезоні, а зараз саме сорок третій театральний сезон в нашому театрі, ми вже здійснили шість нових постановок і зараз працюємо над сьомою прем'єрою. І я думаю, що незабаром на протязі місяця побачите нову цікаву творчу роботу, над якою зараз працює наш головний режисер, заслужена артистка України Наталія Орєшнікова. Дійсно, якщо брати Роботу нашого театру, то цьогоріч роботи, та як і в минулому році, у нас побільшало. Ну, це, звичайно, пов'язано із тими сім'ями, які зараз тимчасово перебувають і на Закарпатті, які десь прийшли на мирне Закарпаття, щоб відчути атмосферу і через наші вистави, через якісь такі арт-терапію знову повернутися до нормального стану. Наш театр, на мою думку, виконує таку хорошу позитивну місію не тільки в нашому місті Ужгород, але і по всій області. Ну, не знаю, по-моєму, ми чи не єдиний театр в області, який гастролює по самих найвіддаленіших куточках Закарпаття і несе діточкам нашим радість театрального спілкування і театральної атмосфери. Окрім роботи, яка ведеться на нашій головній сцені, цьогоріч ми також продовжили роботу залучати і наше театральне фоє. Було проведено дуже багато цікавих перформансів, поетичних вечорів, і наше театральне фоє, воно вже потроху переростає в малу сцену, тому що атмосфера такого затишного невеличкого залу зберігається якнайкраще. Звичайно, цей сорок третій театральний сезон, він ще цікавий і тим, що ми зараз, окрім нашої основної роботи театральної, будемо проводити і цікаву міжнародну діяльність. У нас вже є запрошення на фестиваль «Вірвар», місто Кошице, це наші традиційно колеги, театрали, які в Словаччині. І фестиваль «Вірвар», він є одним із самих цікавих театральних фестивалів для дітей в Словаччині. Цьогоріч буде відбуватися дванадцятий раз, і ми з задоволенням приймаємо участь в ньому традиційно. Звичайно, якщо говорити про роботу, то все-таки міжнародний фестиваль «Інтерлялька», який традиційно в нашому театрі відбувався з першого по четверте жовтня, ми також вже розпочали роботу над ним. Зрозуміло, виходячи з тих обставин, які ми зараз знаходимося, я думаю, що він буде проводитися в змішаній формі, тобто не тільки онлайн, так як ми робили позаминулого року, але спробуємо залучити декілька гарних професійних колективів для участі і зробити змішану форму, тобто, щоб воно було і онлайн, і щоб були і представлені колективи. Ну і, звичайно, міжнародне журі, традиційно воно знаходиться в приміщенні нашому театрі і оцінює роботи. Щодо перспектив, то на сорок четвертий театральний сезон у нас також заплановано дуже багато цікавих постановок. Ну, поки не будемо привідкривати таємничу завісу, але хочу сказати, що це будуть надзвичайно потужні роботи з залученням провідних режисерів України і міста Києва, і міста Львова. І також наш головний режисер Наталія Анатоліївна Орєшнікова працює над надзвичайно цікавою постановкою з нашим закарпатським драматургом Олександром Гаврошем. Це буде робота, яка буде ближче до різдвяно-новорічного періоду. І, звичайно, це, я думаю, буде така знакова робота, тому що атмосферно ми зараз до цього рухаємося. А щодо цих от гарних українських Оскарів, театральних Оскарів лялькового мистецтва, я думаю, що Наталія Анатоліївна щойно кілька днів тому повернулася з міста Києва, яка була на церемонії нагородження. Я думаю, що вона більш докладно нам розповість, що це таке у нас є.
Розповідаю, значить, двадцять п'ятого
Стоп. Я попрацюю.
двадцять п'ятого березня в місті Києві відбулося таке офіційне урочисте нагородження прем'єр сезону. Тобто в цьому році е, прем'єри сезону – це конкурс, е, огляд-конкурс, який проводить е, Уніма України. Е, тобто всі театри України представляють в різних номінаціях свої вистави. Тобто номінації визначаються для молодшого шкільного глядача, для самих маленьких, для дорослих, тобто по вікових категоріях. І в цьому році було якби нагородження за два сезони, тому що, на жаль, в минулому році, ну, це не, не, ну, не могло відбуватися. І наш театр отримав аж п'ять нагород. Тобто ми подали за двадцять двадцять перший двадцять другий виставу «Хуха, Дюдя і Поторочок». І наш актор Микола Карпенко визнаний кращим актором саме в цій виставі, де він зіграв декілька ролей, тому що, ви знаєте, в театрі ляльок, як зазвичай, ролей буває багато акторів. І е, в наступ-, за наступний сезон, це двадцять два двадцять три, ми презентували казку, тобто відправили якби на перегляд «Таємниця маленької сови». Це яка казка, яка з'явилася в нашому театрі. Театрі. Бачите, ми навіть і такі теми піднімаємо, як тема екології. Це вже третя вистава на таку екотему. І ми її надіслали. І журі нам присудило аж чотири нагороди. І я їх просто перечислю. Тобто такі Оскари, вони іменні, і якби люди забрали їх собі, тому що це, ну, у деяких це перші взагалі нагороди. За дебют, тобто за роль сови Сипухи відтримала, отримала Дар'я Гуляна, до речі, ваша студентка, <laughs> випускниця. За найкраща музика, яку написав В'ячеслав Григор'єв, він, вони до нас приїхали, приїхали якби з міста Миколаєва, і ми радо їх зустрінемо, тому що вони теж лялькарі, і він допоміг нам створити музику, тому що ну, вони муз-, му-, якби музиканти, і в них такий свій театр. І він допоміг нам створити музику. Тобто от краща музика, потім за п'єсу, за драматургію, яку ми написали разом з Ніною Олексіївною Малишка, саме за цю п'єсу. І вистава, найкраща вистава для молодшого шкіль, для, для молодшого шкільного віку, тобто до десяти років, це найкраща вистава «Таємниця маленької сови». Нам дуже приємно, це велика кількість на, нагород, яку ми забрали. Е, ну, такого ще не було. Е, нам приємно, звісно, і ми цим пишаємось, і, і мені здається, це нас просто надихає працювати далі. Тому що, як сказав Мирослав Йосипович, у нас, ну, дійсно дуже багато е, творчих планів. І воно стосується не тільки вистав, тому що вистави ми будемо робити, це наша є така робота е, для різних вікових категорій. Тобто, е, але ми зараз ще в такому, ну, я можу сказати, це така спільнота лялькарів, у нас ми думаємо, як взагалі театру ляльок розвиватися далі. Це, воно відбувається так само, як і в драматичному театрі. Куди рухатися, яким повинен бути, який повинен бути театр. І от ці проблеми нас теж турбують, і мені було просто і цікаво, і приємно, що саме от коли було урочисте нагородження, то була така і конференція, і, і ми саме з усіма лялькарями е, е, України це е, якби намагалися розібратися і як рухатися. Ну, по-перше, прийшли до висновку, що саме головне має не зникати лялька. Тобто, ну, е, а як на сьогоднішній день, вона буває різна лялька, тобто, ну, цікаво з нею працювати. І ну, головне, коли приходиш в театр ляльок працювати, ти маєш любити це мистецтво, тому що воно дуже е, цікаве і дуже потрібне. Якщо питання ще є, можу далі розповідати.
Так.
Так, вона буде в цьому сезоні. Е, ну, я, ну, я, ну, я розкрию. Тобто я вже тільки, тільки що сказала, що е, ми шукаємо не тільки форми існування е, театру ляльок, тобто вистав театру ляльок, але шукаємо ті проблеми, актуальні проблеми, які би були б цікаві дітям. Тобто ви ж розумієте, що у дітей є, ну, вони сприймають світ по-своєму і е, в них є теж купа проблем. І от саме оця вистава, яку ми зараз вже працюємо над нею, тобто вже я запустила роботу, робиться декорація, ми будемо піднімати проблему е, відношення дитини, е, розуміння між дітьми і батьками. От така, от така буде тема. Тобто е, сучасна п'єса, яку написав Руслан Неупокоєв по е, відомій казці е, класичній, але тема от вона зроблена так, що саме відносини і розуміння дітей і батьків. От так.
А назву все-таки відкриємо таємницю трохи?
Ні.
Поки ще робоча, да, поки?
Ні, я така дуже-дуже.
Але робочу назву можна відкрити?
Робоча назва.
Робоча, да, принцеса на горошині. Бач, я кажу, що казка дуже,
Ну, я думаю, на початку червня все-таки.
ну, або в кінці травня.
Або в кінці, або всеред, або в кінці травня здача, можливо.
Да, да.
Ну, це ще ми лише розпочали, так що попередньо.
Ну, якби декорацію.
Так.
Да, а хочу ще просто додати з приводу того, що ми ще плануємо зробити. Це Мирослав Йосипович сказав за п'єсу Олександра Гавриша, і будемо працювати, ми вже працюємо з дуже прекрасним, прекрасною художницею, яка дуже знана на Україні, і вона теж забрала всі нагороди як художник прем'єр сезону. Це Інеса Кульчицька. І вистава, ну, якби буде для сімейного перегляду. Якби от таке.
Тобто ми розпочали сезон прем'єрою Олександра Гавроша і будемо продовжувати, тому що дійсно дуже цікаво, коли йде співпраця режисера і драматурга, тому що тільки в такій, в такій роботі створюються дійсно цікаві роботи. Я думаю, що «Маленьке туреня», яке, думаю, багато хто з наших глядачів вже побачили, надзвичайно цікава і потужна робота в нашому театрі. І сподіваюся, що оця нова робота, яку зараз ми працюємо над нею, вже розпочали роботу, вже і буде ще більш потужна, тому що тематика, тематика, тематика сучасна, але перекликається все-таки в історичному контексті.
Ми працюємо, так, з сучасно.
Так що я думаю, що на цьому зрізі якраз відбуваються цікаві постановки.
Ну, я просто ще хочу додати до того, що от драматурги, да, драматургія саме для маленького глядача, для дитячих, дитячі п'єси, тобто щоб для сприйняття, їх завжди не, не вистачало, завжди не вистачало. І тому наш театр, він завжди в таких пошуках, щоб знайти щось цікаве і щось сучасне, і тобто, ну, може десь відкрити, може, якихось нових драматургів, тобто молодих, які тільки починають там писати. Я отак передивлялася якби репертуар, на які п'єси ми саме ставимо. Мені подобається, як ми взагалі вибираємо, беремо, і я думаю, що і надалі воно так і буде. Наші маленькі глядачі, ми, наша мрія, ну це мрія, вона, я знаю, що вона потребує дуже багато якби капітальних вкладу, да, тому що ми хочемо зробити цю бейбі-сцену. Ви розумієте, що до трьох років це особисте таке мистецтво. Ну, це треба розуміти, це треба такий ігровий простір, який треба створити. Ми над цим працюємо, просто працюємо, ну, зараз важко це якби все прорахувати і це все зробити, тому що це вимоги дуже серйозні мають бути, щоб була безпека для дітей. А ідей у нас просто дуже забагацько, як це зробити. І ми дуже хочемо, тому що, ну, якщо подивитися, хто приходить до нас у неділю. Приходить е- мами з дуже маленькими діточками, двох років, два роки, три роки. І мені подобається, що адміністрація, ну ми ж розуміємо, що вони можуть не висидіти. І ми кажемо, ви спробуйте, а вдруг, е, ну, а вдруг йому сподобається, і він буде дивитися. І отак потрохи-потрохи вони ходять, ходять, приходять перший раз, там десять хвилин подивилися, потім каже, мама, хочу ще. Е, іноді так підходиш до театру, і дитина стоїть під дверми, ну не працює сьогодні, нема казочки. Хочу, хочу, хочу.
Ну, ми, ми ніколи не відмовляємося, навіть е, таке буває, що просто заводимо на репетицію, щоб дитина просто понурила в цей світ. Е, дуже хочеться нам створити, у нас багато ляльок. Ви розумієте, от вистави, вони граються, тобто нашому театру вже сорок три роки. Є такі вистави, які вже ми не будемо відновлювати. Тобто, ну, по деяким там причинам, ну, а ляльки, вони просто унікальні, тому що їх робили люди своїми руками. І так хочеться створити е, оцей простір, е, цей музей. Е, і от буквально там вчора, позавчора Мирослав Йосипович таку ідею е, класну якби запропонував, щоб створити музей онлайн, тому що ляльок багато, а ми не можемо, у нас немає місця, тобто ми використовуємо там простір музею, коли нас, е, ну, іноді там, бо два рази вже проводили, проводили там виставки. А от зараз вирішили, що ми зробимо такий онлайн-музей і будемо розповідати просто про ці ляльки, про цих художників. А, тому що ну, от театральне мистецтво драматичного театру, воно як в історії більше, про нього всі знають. А от, от якщо запитати, що ви знаєте про історію театру ляльок України? І на сьогоднішній день це, це така, така дуже велика проблема. І коли ми зібралися членами УНІМА, я є членом УНІМА, і на сьогоднішній день ми вирішили, що ми маємо писати цю історію, тому що якщо, ну, якщо аналізувати, вона дуже велика. Але від, ніхто не знає, хто створив, наприклад, театр ляльок у Харкові. Що Чернігівський театр ляльок, він самий старший в Україні. І, і так далі, і так далі. Розумієте? І які художники працювали, які режисери потужні. І тому от наше, зараз наше завдання – це все зберегти, донести, і тобто створити цю історію е, нашого українського театру ляльок, щоб всі знали.
Дякуємо, колеги, що питань, дякуємо спікерам.